Всім привіт, друзі! Ви на каналі Антон TV. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Батл Кетс. Нарешті я в щось граю, я сам в шоці. І коротше, я вирішив зняти це відео через те, що в гру повернувся колаб, якому було вже 8 років. Він на 8 років пропав, і він повернувся. Тому я вирішив зняти це відео, як я буду проходити бійцями з цього колабу усілякі рівні з аліанами. Для чого ці бійці і створені. Ось зараз бачите, яка у мене на них прокачечка. Ось тут 10. І вибив аж цілих 3 убера. Йомаю, де вони? А, во! Хьюдж Херміт, Юпітер і Генерал. До речі, я Херміта думаю еволюціонувати, але не впевнений. І коротше, як ви вже зрозуміли, зараз ми будемо проходити рівні з цими персонажами. Ну, завдяки ним. І перше на черзі буде це перший місяць. Чого я пропустив Empire of Cats? А тому що ці бійці, вони тільки проти аліанів створені. Так що проти білих їх тестувати безкорисно. Цей весь рівень може пройти в соло цей краб, ось вам спойлер. Так, ставимо. І дивіться, який він гарний. Це просто капець. Ну він тут просто в соло справляється. І мій улюблений з цього колабу. Раз, два, три. Все, відлетів. А я вам нагадую, що цей краб це рахується найгіршим убером взагалі в грі. А цей з цього крабу найкращий. Поїхав в бот. Ставимо ще одного херміта. Щось мені так страшно називати такі міньйони. І ставимо наших чувачків.
Magic.
Все, херміт в соло розніс все. Це тільки приїхав. Бро, сила. Так, ну і ми пройшли перший місяць. Це було дуже легко. Зараз будемо проходити другий. Тут, як я вам нагадую, вже з'являється Валькірія. Ну, це може бути спойлером для того, хто буде проходити цю гру вперше. Але все одно. Раз зайшов, тут більш цікаво тоді.
Так, тут уже Херміт не витащить, я знаю. Бо я це відео вже третій раз перезаписую. Ставимо цього дотика. Хап-хап-ха, хохоче, дивіться. І тут вже, як ви бачите, трошки важче. Але все одно легко. А він промазав, хорош. І все, ми йдемо атакувати. Що мене зовсім трошечки лякає. Ну, зовсім трошечки. О, от і собаки. З дуже бешеним уроном. Нереально. Так, я постараюсь не атакувати гарматою, а то вона мене дуже хоче, щоб я її чистив. Та що ти промахуєшся, йо-моє? Ну, ми поки що виіграємо. Краб. Ой, там мішка. Вау. Да ну який же гарний цей Юпітер. Ви згодні? Хоча, може, це тільки моя така думка, бо Юпітер мені дуже сильно зайшов. Так, ми вже перемогли. Да-да-да, хохоче. Я згоден. Це було легко. І да, Кунякун не з цього колабу, я його взяв, щоб він мені давав третій уровень по базі. Третій рівень, йома. Ви бачите за мої сюжики, мої запинки. Я давно не знімав відосики. Давай, Кунякун! І ставить точку Юпітер. Крапку. А от тепер ми йдемо на третій місяць. І мене це вже реально лякає. Тому що третій місяць — це вам не жарти. Дуже тактика потрібна якась. Повзуть собачки. <laughs> Так. До речі, да. Я вам зараз розкажу їхні здібності. Цей дот, він просто бронь дуже. Він сильний, коротше. У нього багато броні проти алієнів. У цього крабіка Херміта, у нього він, по суті, просто трошки сильний. Ну, дивіться, що воно творить оце от. Юпітер. А що у Юпітера? А, у нього куча всього. Нокбек, сюджі. Короче, весь набор.
Це тільки початок рівня. Ось зараз буде виходити цей Бахамут. Скоро. Тум-тум-тум. Ні. Його застануть, це дуже хорошо. Краб. Марко, стопіть його. Перезаряджайся, Юпітер. Йой, дуже небезпечно. Ні, Юпітер! Ну все, це ГГ. Можливо, і можна це пройти, якщо вкачати прям всіх дуже сильно. Ну, мені просто ресурси жалко, тому що це, ну, поганий сезон. Хоча, може буде, я пороблю ще. Так, ми програли. Неприємно, але що поробиш? Так мало ми зняли. Так, ну, що поробиш? Програли так програли. Звичайно, можна було би ще раз це. Але мені просто ліньки зараз проходити. І деякі, хто за Battle Cats знають, можуть подумати, як я збираюсь проходити наступну луну місяць, якщо тут є бог котів, який не Alien. А я скажу, я не буду це проходити. Я буду проходити інші рівні, які будуть теж важкі, але без цих кондішонів, де от не можна. Таким є Мертос. Я це теж проходив вже. І від ефективності Юпітера тут просто очманів, коли побачив. Впевнені і ви. Я впевнений, і ви будете в шоці. Опа. Не попав дідусь. Ну ні, заколібав телепортувати. Так, пробачте. І дивіться, що ще буде. На, все! Він просто от один затащив рівень весь. Це просто капець. Так, зйомка, зйомка, є, є, є. Пробачте, просто третій раз перезнімаю, я дуже боюся. Ну, взагалі, я в шоці був, коли це побачив. Більше ви здивувалися. Ну і далі ми просто розносимо їх все.
Куятаро, Марко, Фіо, Ален, Голден Юпітер. Не подочитав. Херміт і там іще цей дот. Ой, куди я ліваю, йомаю. Це ще не все. Тут ще якийсь рівень є. Я просто забув. О, Денет. Зійде. Піу, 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 піу. От оці лімури, у них хоч і дуже великі урони, що не вкачені, а тут вони не прокачені, тому їх можна взагалі не боятись. Типу реально, 2000 це дуже мало. Ну, для Battle Cats. Ні, дід! Який ще вікінг, ви шо? Ладно, тепер я боюсь. Опа. Піу. Все. Ну і херміт як завжди. А, генерал Морден. Морден, Морден, не знаю. А як ви думаєте, як довго я зможу з ними проходити рівні усілякі? Цей дідусь безстрашний. Я в шоці. Херміт просто ваншотить їхні бар'єри. Може, він може пройти рівень. Цікаво, до речі, я не пробував. Може буде спробувати. Захват крабами. Ну, чи хто це взагалі? Тут іще є Альтаїр. От Альтаїр це... Отут вже не має бути так легко. О, Ультрабаба. Персонаж, якого ніяк не вбити без бар'єр-брейкера, який має мій Юпітер. Я скільки вже раз про нього говорив? Ні, дід. Невеликий же урон у неї. А, да, у неї зовсім маленький урон, я пам'ятаю. Я ставлю спам просто, щоб його не телепортувало ці гадіни. А то вони тут всі телепортувати вміють. Ні, ну я просто в шоці. Я коли проходив це все по історії, то я дуже мучився. А тут от такі погані по думці всіх людей вікінги тащать. По-перше, я кажу, цю бабу ніяк не вбити без бар'єр-брейкера. Опа. Щоб не втикав.
Дивіться, вони телепортували Херміта. Мені аж самому цікаво, наскільки далеко я можу зайти в проходженні. Та йой, ви заколібали. Телепортують і телепортують. Зателепортували вони вже. Пів-пів. Ладно, ладно. Я знаю, що ви хочете цього, тому я все ж таки спробую пройти великий вибух. Але кажу, ми, мабуть, програємо. Ля. Я пам'ятаю, коли я в перший раз це проходив. Така ностальжія. Ким починати? Я не знаю. Не Хермітом. Хоча. Накопимо. Маємо. Сюди. Йой, я зараз реально Куда? Ні! Пів. Я зараз реально хвилююся. Ні, ну ми цього бро ніяк не завалимо. Хоча. Ні, ну Херміт тут буде взагалі безкорисним. Та не треба, будь ласка. Ну передумай. Ну да, він тут уже нічого не поробимо. Давай. Ні! Не вмирай, будь ласочка. Пішло. Блін. Bye-bye. Давайте, Марко. Фіо, давайте, тащіть. Дайте мені Херміта призвати. Так, давайте. Я в вас вірю. Так, зачекай, ну, зачекай. Давайте. Ми в бою. Да, не сразу пішов він. Я просто так не здамся. Ні! Йой. А, не знаю, що робити.
Шо? Просто ваншотом відкинув, йой! Так, завалили. Тепер відталкуємо його. Відштовхуємо, во! Пом'янемо. Ні, не підходь, не підходь. Так, пускай стрілиться на цього діда. О, Лісолар. Так, коймси у нас є. Ой, зараз неприємно буде. Йой, я злякався. Прямо скрімер. Ай, неприємно. Та куда? Це воно прикольно. Ні! А, він не попаде по базі, це дуже хорошо для мене. О, ви бачили? Проти з повітря з'явився Сюрж. Він навіть не встиг зробити атаку. Йой. Хорош! Терміт в атаку! Давайте. Будь ласочка. Ну, блін. I will beat it. Фух, він зробив атаку. Йо-майо! Нам потрібен Убер. Генерал. Креветочка, йой, яка креветка, не знаю. Як тебе там? Херміт, давай. Ми в бою. Да, ми його відкинули. Перший відкид із шести, ура! Ми близькі до перемоги, є. Він заряджає. Неприємно, да. Єдиний дідусь. Опа. М. Що за М? Майті, що ли? Оцю клешню схватив за ногу і ударив пол, а не дивись на нього. І ну серйозно, у нього така клешня, він дивиться просто. Так, зараз його допомога буде дуже важливою. Пів. Ну, херміт є. Юпітера спасли! Врятували. Є. І буде телепорт. Давай, ай.
Ні, ну це вічна битва. Я не хочу затягувати сильно відео, так що все. Переходимо до третього місця вибуху. Я його теж пройшов. О, Мертос. О, кинемо сюди виклик. Я надію, що я зможу це бітнути. Тут. Я ж не купити цікаво нього. Чи прийдеться знову хермітом відбиватись? Може, друге. Давай, дід! Ладно. Ой-ой-ой, вони вкачені. Бачите, які вони вже тут круті. Тут уже так не прокатить. Ладно, цю катку я запоров. Давайте заново, ну, спробуємо почати дотом, а не хермитом. I will beat it. I know it. Генерал, не підведи. Так, генерал тут. Тепер треба якось накопити на цього. Я вибачаю, ну що в нього з стіною? Ой-ой-ой. Не вибачати, це нереально. Нічого не взяти чити. Правда, блін, дороговато. Ні. Ну, генерал, давай. А! Не чіпай мене! Не чіпай! Я трошечки перестарався. Ну, максимум, як мінімум, ми вже знайшли. Давайте хоча. Що? Я цього не бачив! Буде схожа серія, як я філібустера проходить буду. Так, Альтаїр, Альтаїр, Альтаїр. А, во Альтаїр. Кондішн. А. Все, бітнемо. Надію, що так. Біжить такий безбашений. От ненавиджу його, тому що він кнопку печить постійно.
Я не помру. Not today, як кажеться. Як говориться його. Давай, давай, давай. Перезаряджайся, хутко, хутко. Диви, зараз опять упаде. А, дивіться, вже не здох. А баба як завжди. Вона ж баба. І все одно називається ультрабаба. Так що не треба мене тут осуждати, засуджувати. Ой, ця гадіна прийшла. Ось що буде. Що? Я її так довго вбивав, а її просто от, ну, Юпітер ваншотає. Я зрозумів. Я реально в шоці. Короче, максимум цих бійців, от чисто цієї армії, от десь около Альтаїра третього його космосу. Більше я не буду нічого тут проходити вже. Чекайте, мабуть, відос, як я буду філібустера проходити, не знаю. Ось. Надіюсь, що вам сподобалось відео. З вами був Антон TV. Вот. Пишіть в коментах, як вам відосик. Ну і зараз ми пройдемо. І всім до побачення!